Усім привіт! Дуже рада, що ви завітали до мене на мій канал "В'язання то любов". Мене звати Таня, і я хочу попросити, по-перше, у вас вибачення, що мене так довго не було на каналі. Але я зібралась нарешті і вирішила записати відео. Я не записувала відео, але я в'язала. І, я думаю, в'язала так чималенько. Так, ну, спочатку я хочу вам привітати, не привітати, а подякувати таємного Санту, який подарував мені ось таку річ. Я дуже-дуже йому вдячна. Дякую тобі, Санта. Ось це підставка під схеми жакарда, щоб в'язати жакард. Ну, не тільки це. І так що тепер в мене є ось такий гаджет. Дуже-дуже дякую тобі, Санта. І ось така свічечка з ароматом марципана. Я дуже радію цьому подарунку. Довго його роздивлялася. Тож тепер я хочу показати вам все, що я нав'язала. Ну, по-перше, це ось такі пальчатки. Ось такі пальчатки. Та ось вони. Я в'язала їх з пряжі Регія Меріно Як. Ось така. І колір тут 07 5 17. Ось така, ну, можна сказати, шкарпеткова, бо тут 400 метрів у 100 грамах і 58% вовни, 28 поліаміду і 14 яку. Так, в'язала, дівчатка, я по майстер-класу Іри з каналу Професор Кофесова. Я в'язала їх <clears throat> від пальчиків, а тоді з'єднувала їх всі докупи і далі в'язала пальчатки. Ось такі в мене. Вони тут, звичайно, трошечки в мене трошечки не дуже гарне з'єднання, але на руці, ну, мені подобається, на руці воно виглядає непогано. Ось. І ці з'єднання, вони між пальчиками, і їх не дуже видно. Ось такі пальчатки. Ну, мені здається, тут би ще щось хотілося б вишити. Ну, я подивлюся.
Так, ось така в мене одна робота. Так, тоді я в'язала ось такі шкарпетки. Вони не дуже гарні, але вони тепленькі. Це я зв'язала чоловікові 44-45 розмір. Так, з такої пряжі. Це напіввовна 50 на 50 фолько. І додавала ось таку пухнасту ниточку. Вона трохи ось пружинить, дуже пухнаста. Я в'язала на, хоч я в'язала на дві ниточки ось такої фолько і ниточку цієї пухнастої, то я в'язала на 2,5 вільно. І я так подумала, щоб пух заб'є оті дірочки, які будуть, і буде все гарно. Так, нарешті чоловік дождався від мене, то есть, <laughs> від мене шкарпеток. Так, тоді, дівчатка, я вже <clears throat> давно зв'язала ось цей джемперок. Ось я вже і виставляла його і <clears throat> в інстаграмі, і в спільному проєкті «Мої осінні натхнення», але не було у мене оцієї дов'язки. І я його пару раз вділа, мені не сподобалося, і я вирішила дов'язати, довжину дов'язати. І я купила ось таку ниточку Brushed Alpaca Silk. Це у нас колір 21 шавлія. І з'єднала з ось такою паєткою. Сіренька паєтка, бавовна на 3 мм. І мені дуже сподобалося. Трошки шию закриває і все гарно. Так, дівчатка, я ще, знаєте що? Я ще купила ось таку, я не знаю, як назвати по-українськи, щітка, мабуть, щітка краще. Це тут, на жаль, я викинула бірочку, що там було написано, але точно пам'ятаю, що тут є натуральні волокна волосся кабана і якась синтетика. І для чого, як ви думаєте, я це взяла? Для того, щоб, якщо одіваємо під низ пухнасті речі, вони <clears throat> приминаються. І я десь побачила і вирішила і собі, як ота сорока, отак підняти ворс, і воно ось і буде пухнасте, гарна річ. Так, ось це у мене таке є. Так, і ще, дівчатка, я купила собі ось таку пряжу, це вже залишки. Це у мене, зараз я візьму листочок, подивлюся, що це в мене, бо я пряжі багато. Так, це у мене бебі альпака, ось це, так, меринос, люрекс і ПА. І колір тут медовий. Мені дуже сподобався, він такий люрекс, такий тонесенький, такий ніжний. І я почала в'язати собі, ось дивіться, який гарний. Ось так. Ну, він дуже тонесенький. Почала в'язати собі джемперок, але приміряла, і мені дуже-дуже не сподобалось. А не сподобалось те, що він мені не личить, не личить. Я пожалілася доньці, а вона каже, а мені подобається, я таке хочу. І я вирішила, так як я побоялася, що мені не вистачить цих ниточок, я докупила іще ось це. Це колір сонях, і вони дуже добре поєдналися. Це колір сонях, так. Це у мене кардний меринос, дучеза, вроді як. Тут 1500 метрів, і це кардний меринос. І ось що у мене получилося. Ось така річ. Це я зв'язала доньці джемперок, стоїчка, вона в мене не любить холоду, тому під шийку. Так, це реглан. І зв'язала ось рівнесенько, тут нічого немає. Особливо понизу резиночка моя улюблена 2 на 1, ось так. Ось дивіться, який делікатний блиск в цієї альпаки. Він мені дуже сподобався. Але, ну нічого, зато донька поносить. І ось такі ажурні рукави зробила. Так, ось так. Мені цей візерунок дуже подобається. Я вже кардиган в'язала з такими ажурними рукавами. Тоді зв'язала безрукавку повністю. Так, це я поки откладу. Оба. Світло пропало. Зараз, <laughs> можливо, включить чоловік. Так.
Так, ну я не буду перериватися. Ось все знову. Чоловік мене виручив. Ось отаку безрукавочку я зв'язала, теж отакий візерунок. Так, я це поки уберу. Ось такий візерунок, вона в мене повністю з таким, зараз, з таким візерунком. Ось так. Цей узор мені дуже подобається, я вже його так вивчила добре, що ось так. Так, ось така в мене безрукавочка вийшла. Ось і спинка теж з таким візерунком. Так, далі що? Далі, дівчатка, о, я думала, що я так багато нав'язала. Далі я ще в'язала. Я не приймала участь у спільному проєкті «Зігрій мою душу», яка організувала Наташа Коржова з каналу «В'язалки від Наталки», але я дівчаткам допомагала. В'язала маніжки, я вже віддала, і шкарпетки теж я вже Наталки відправила. Ще, дівчатка, я зробила собі невеличку покупочку. Ось так. Ось так. Це у мене так. Це у мене дропс. Я потихеньку збираю, можливо, якийсь жакард ось до цього подарунка. Якраз треба тепер жакард в'язати. Ось я трошки перепутала, там на сайті більш яскраві кольори, і я ось сьогодні подивилася, там номер зовсім другий, але нічого, ось дивіться, як гарно поєднуються ці два кольори. Це Фабл, так, і колір це 650. Так, ось так буде видніше, так? Ось так. Мені подобається цей колір. Так, ну і, а це Drops Nord, один з останніх нових кольорів, це 32. Ліс, а це, оце ліс, мені здається, а це теж щось з лісом. Я не пам'ятаю точно, яка назва. Тоді ось Норд, іще один моточок, це марципан, це вже точно. Дуже дівчата марципан, марципан, думаю, який же ж він марципан, бо на екрані це одне, а в житті це зовсім друге. Ось такий, я б сказала, трошки кавовий молоко і трошечки кави. Це марципан колір Уніколор і номер 29. Тут ви вже всі, це вже всі добре знають цю пряжу. Тут у нас 50 грам, 170 метрів і 45 альпаки, 30 поліамід і 25 вовни. Так, ну і ще один <clears throat> моточок це Норд Уніколор Бордо. Так, і колір це 30. Так, ну вже параметри я сказала. Ось такі у мене зимові гарні кольори, ниточки. Ну, звичайно, я ще оце купувала, але ж оце в мене була така покупочка. Ось так. Ну що, дівчатка, я надіюся, що я візьму себе в руки і буду працювати і так надовго вас не покидати. Бо мені було так було соромно, дівчатка на зустрічі казали, що ми передивились всі твої відео, а я думаю, а я така нехороша дівчинка, і от наскільки я <laughs> надовго випала. Але в мене був такий настрій поганий. У мене останнє відео не, <clears throat> я не могла його загрузити, воно в мене більше 20. І я розстроїлася, не знаю, все, кажу, не можу, не буду. І все. А тоді вже от завтра, от сьогодні, от завтра, і все ніяк не могла взяти себе в руки. А це після зустрічі, думаю, ні, обов'язково треба починати. Я так давно хотіла свій канал. Ще відтоді, як я побачила в інтернеті «Одеса в'яже дружно». І тоді я так загорілася цим і каналом, і зустрічами з дівчатками. Нарешті в мене є і дівчатка, і зустрічі, і я нарешті відкрила свій канал, і не можна розслаблятися, треба працювати. Тож, дівчатка, якщо в мене вийде, я в кінці поставлю вам <clears throat> декілька кадрів з зустрічі. Тому я вас усіх люблю. Дякую вам усім за підписки, за те, що дивитеся. Пишіть, задавайте питання. Якщо когось зацікавив ось цей, ой, зараз, ось цей візерунок, я вам зроблю Покажу, як його в'язати. Тож, ось такі справи. Ще раз дякую вам за все, за лайки, за підписки. До побачення, до нових зустрічей. Bye-bye.